У Луцьку на стадіоні «Авангард» справжній азарт і командний дух. Ветерани війни і військові змагалися за першість у футбольному турнірі «Кубок побратимів». Долучився до турніру і військовий Дмитро. Каже, такі заходи неабияк підтримують командний дух.
Потрібно завжди триматися разом, йти до останнього, один одному, як то кажуть, тут довіряти, ось, завжди перемагати. Участь – це, звісно, добре, але перемога – це завжди найкраще. Є і ветерани, і є ті, які завжди навіть з ампутаціями на попередніх турнірах вони також участвували, брали участь, але я б скажу, що їхні поранення зовсім не впливають на їхню гру, якби навіть якби хто так зі сторони подивився.
До футбольного турніру долучилися команди ветеранів і військових із Закарпатської, Львівської, Рівненської і Волинської областей. Владислав Мазур – учасник бойових дій, служив у сто двадцять п'ятій бригаді, нині демобілізувався і повернувся до роботи у цивільному житті.
В першу чергу це добре для ментального здоров'я, поспілкуватися з побратимами, з людьми. Є тут ті, що служать, ще е, таке розвантаження психологічне. Я вважаю, що це круто, коли проводять такі заходи. Можна трішки перезавантажитись тим, які несуть службу, побачитися зі своїми товаришами, ті, які вже демобілізовані. І загалом, я думаю, що ці заходи позитивно впливають на, на наше суспільство.
Як зазначив голова Асоціації футболу Волині Віталій Кварцяний, тут зібралися ветерани військові, які є справжніми поціновувачами футболу і знають, за що бігають на майданчику.
Перш за все, це поповнює масовість. По-друге, це поєднує спілкування, скажімо так, народу, волинських болівальників, волинських знатоків футболу з тим, що вони ближче можуть переговорити, побачити героїв, які воювали, мужчин сміливих, бойових.
Подібні заходи для наших оборонців допомагають не втрачати бойового духу та згуртовують.
Ветерани, учасники бойових дій, вони також хочуть відпочинку, дозвілля і змагатися між своїми колегами-побратимами, які боронили спільно кордони нашої держави від агресора. Скажу вам так, ці змагання не перші, ці змагання проводились і в Києві, і у Львові, і в Рівному, в Ужгороді, і в Луцьку вони відбувалися. Це вже вдруге ми проводимо в масштабах всеукраїнського рівня.
Такий захід для ветеранів-оборонців із нашої області й інших ініціювали для того, аби кожен із них хоч на мить повернувся до безтурботного минулого.
Була така ідея, що все-таки на Волині розпочати ветеранський турнір, і було прийнято рішення, що це якраз буде футбольний турнір, де приймуть участь ветеранські команди. Основне, де ми зараз потрібно нам всім отримати перемогу, це на лінії фронту, захистити свою державу, захистити свій народ і отримати цей мир, про який мріє кожний. Але в той же час ветерани частково в них брак спілкування. І такі турніри – це якраз є одною з площадок, де вони можуть зустрітися, поспілкуватися.
Як організатори, так і учасники кажуть, перемога в цих змаганнях не головна. Важливіша єдність та підтримка, яку відчувають наші ветерани.